Всім привіт, друзі! З вами я, Артем. І на цей раз саморобка вийшла набагато більше. Представляю. Горова шахта. Почнемо звідси. Тут гора дві. За історією вони розкололися, бо там багато добували гравці. Почнемо ще з цього світу. Ну, з верхнього, а з шахтою трішки пізніше. Тут є кінь, свиня, ще одна свиня, вівця. А тут проживає наш гравець Стів. У нього тут меч, смарагд, три вишеньки, ну, ягоди солодкі, і зілля. Собака, ліжко, верстак. Ну і такий невеличкий декор. Ще він розставив смолоскип. І зробив невеличку ферму, яка росте дуже довго. Це колія, щоб він міг на вагонетці повернутися додому. Але він тут давно вже грає, і ця вагонетка вже зістарилась. Ось сам гравець і його вагонетка. Так собі, якщо чесно. Тут колія більш новіша, а тут така собі. Він на цій вагонетці отак от їде, приїжджає на базу, такий хопля і спать. А насправді він там копається. Тут його чекає злий скелет і зомбі. Зараз тоді ніч. Ось це ось платформа, це закинута шахта. Тут є скриня з діамантом та невеличкими золотими жилами. Ще ось цей ось блок, це залізо, а ось там золото. І теж Стів розставив тут смолоскипи, щоб не спавнилися монстри, але вони все одно спавняться. Для вагонетки в мене не було деталей. Ну, в принципі, я вважаю, що це ніби золота вагонетка, можна так сказати навіть. Ось тут зарослі ніби так. Так от блоки. Ну, трішки криво, але нічого. Ось тут верхній світ просто так класно. І ще тут вибухівка є, трішки пісочку насипано. Чому скелет з діамантовим луком? Це не оригінальний просто, но він, в принципі, добре описується. І якби такий в Майнкрафт додали, він би був майже незнищенним. Ну що ж. Ну, мені здається, це заслуговує доволі. Ну, лайків так 10. Гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.